Вітаю усіх! Я Надія Григорчук з Житомирщини. Сьогодні радію від того, що бачу вас, гарних молодих людей, згадую свої студентські роки і подумки переношусь у той щасливий період. Хочу відчути від вас оту силу, енергію, позитив, яку ви маєте на сьогодні. Не стримуйте своїх емоцій у висловлюваннях. Добре? Отож, мені дуже цікаво, з яким ви настроєм прийшли сьогодні на цей захід. Будь ласка, Каріно, обери ту картинку, чий настрій відповідає твоєму на сьогоднішній момент. Озвуч номер картинки.
Я думаю, перша.
Чому? Можливо, можеш пояснити, чому?
Тому що я налаштована патріотично, так як Шевченко вдягнений в прапор, і ми готові тримати країну, і через це в мене настрій патріотичний сьогодні.
Приємно чути таких патріотів, молодих, молода еліта. Дякую. Людмило, можливо, ви хочете розповісти? А Ольго, бачу, не всіх бачу, вибачте.
Не всіх бачите, тому що з камерами тільки учасники, то ведучі, тобто журі, будь ласка, не запитуйте їх.
Так.
Так, у мене настрій як у Забужко, номер 8. Так, позитивний день, сонце, весна, <laughs> все круто.
Так, дуже дякую за твій позитив і сподіваюся, що до кінця нашого засідання він теж буде позитивним. Настусе, будь ласка, можливо, ти.
Так, добрий день. Я між Шевченком, який під Морохою, і між Всеволодом Нестайко. Я не знаю, чому Всеволод Нестайко, але мені просто подобається файний образ, такий веселий дідусі.
Тобто ти така бадьора, так?
Це я.
Позитивна, дуже дякую. Так, чи є ще в нас охочі? Бо не всіх бачу. Нелю, слухаю вас.
Так, добрий день. У мене сьогодні настрій 4. Всеволод Нестайко такий позитивний, налаштована на співпрацю.
Дуже дякую за вашу щирість і відвертість. І навзаєм теж хочу поділитися з своїми емоціями, які переповнюють зараз мене. Десь ваші емоції дуже схожі, тотожні до моїх. Адже я теж обираю картинку 4, бо відчуваю себе щасливою, наповненою такою позитивною енергетикою, з книгою в руках, тому що хочу познайомити вас сьогодні з мистецтвом аналізу ліричного твору. Я вже почула, що ви впізнали всіх авторів, так? Тобто ви бачите, що це від класиків до сучасності. Отож, зверніть увагу, чому це вони в кружечках? Чому це вони в кружечках?
Насте, прошу.
Вони наші сонечко.
Що?
Вони наші сонечка.
Сонечка? Сонечка, добре. А якщо пов'язати із соціальними мережами, то в яких соціальних мережах ось такі є в кружечках портрети, світлини? Ольго?
В усіх. <laughs> Але я бачу у вас спойлер, ми будемо говорити про Інстаграм, тому Інстаграм.
В усіх. А, які ви швидкі! Чудово! Це те, що ви відчуваєте, це дуже добре. Отож, я дійсно вас запрошую сьогодні на інстапост, там, де ви часто проводите час свій, і сподіваюся, що ви дізнаєтесь не менш корисного від того, чим ви захоплюєтесь і чим цікавитесь. Тоді, гайда, готові? Впевнена, що ми з вами ось так гарно і на гарному позитиві проведемо час. Отож, вас чекає перший допис. Топ-5 коментарів про автора. Ви не знаєте, який автор сьогодні буде з нами. Отож, перший коментар. Народився у родині активіста-просвітянина козацько-чумацького походження. Як ви вважаєте, хто це? Нелю? Свої ідеї. Не обов'язково вони мають бути правильними. Так, поки не знаємо, добре, думаємо над другим коментарем. Родом з Кіровоградщини, де простягається мальовнича річка Синюха. Так, Ольго?
Імператором залізних строф називають Маланюка, це те, що я пам'ятаю точно, тому мені здається, це про нього, бо я тільки побачила, дивлюся, о, стоп, <laughs> я це знаю.
Так, бачиш, Ольго, ти дуже вдало підмітила, тому що лише Євгена Маланюка називають імператором залізних строф. Тому ви зрозуміли, що сьогодні з нами буде разом в Інстаграмі працювати Євген Маланюк. Він хоче бути в ногу із сучасністю, тобто з вами, створив собі таку інстаграмну сторінку, де підписав себе, звісно, імператором залізних строф. І зверніть увагу, у нього є такий допис: твір має стільки змістів, скільки читачів цього твору. Який підтекст ви чуєте у цьому вислові? Який підтекст, Нелю?
На мою думку, те, що кожен читач, який читає ту чи іншу поезію, він має свою думку, свої якісь певні ідеї щодо цього твору.
Прошу.
Так, дуже влучно ти сказала. Я думаю, всі погоджуються. Каріно, бачу, твою руку тримаєш, будь ласка.
Ну, я хотіла сказати тим, що кожен інтерпретує під себе і те, як він розуміє в своєму розумінні.
Так, правильно. Я погоджуюся з вашими думками. Отож, ми поринемо у світ твору. І сьогодні ми познайомимося з ліричним твором Євгена Маланюка під назвою «Кожен день тут проходить пустельний і легкий». Цей ліричний твір належить до циклу «Під чужим небом». Зрозуміло чому? Бо починаючи з 1949 року Євген Маланюк переїжджає до Сполучених Штатів Америки і живе там до смерті. Тому така назва «Під чужим небом» зрозуміла, наскільки вона така ностальгійна, правда, коли хочеш щодня повернутися додому. Отож, пориньмо, посмакуйте, можливо, цим віршем, відчуйте його. Прослухайте, будь ласка. Кожен день тут проходить пустельний і легкий, а ти там, за горами, ярами гориш. Не поможуть ні подорожі далекі, ні чужа далечінь, ні весна, ні Париж. Заспокоїти серце? Та чим же, та як же? Научи мене кров'ю твоїх молитов. Не поможе ніхто, і не буде інакше. Із сльозами моїми змішай питво. Що мені телефоти, Версалі, експреси, нащо грім Аргентин, чудеса Ніагар? Птиця, синя синюха і верби під плесом. Вільний вітер Херсонщини, вітер дудар, птиця гомін дубів прадідівських та річка, бідна хата та тепла долоня сестри, тільки б рідного поля зворушлива стрічка, тільки б сіра солома прабатьківських стріх. Скажіть, будь ласка, який настрій цієї поезії?
Який настрій? Нелю, будь ласка.
Настрій взагалі досить таки сумний, оскільки зрозуміло, що у вірші автор описує тугу за батьківщиною, за рідною домівкою.
Так. Так, дуже добре. Ми одразу можемо навіть виокремити мотив вірша. Каріно, можливо, ти зможеш сказати, який мотив вірша, про що говорить автор, тобто тема твору ліричного.
Ну, про те, що він сумує за домом і хоче повернутися туди. Тобто йому не вистачає того, що було вдома, і йому, ну, і він сам каже, типу, не потрібні мені ні краса, ні агар. Ну, типу, він дуже сумує за домом.
Так, чудово. Яка ж ідея? Що хотів сказати автор цим ліричним віршем? Ольго?
Автор вважає, що дім – це найголовніше, ідея прославлення дому та що немає нічого прекраснішого за рідні пейзажі.
Любові. Так, тобто це уславлення любові до рідного дому. Так? Чудово, добре. <clears throat> Отож, скажіть, будь ласка, з висоти польота такого, бачите, гарного птаха, яку картину відомих сучасних художників ви уявили? Я підібрала підбірку, а яка вам найбільше імпонує до змісту цього ліричного вірша? Будь ласка, визначіть, що вам тут відчулося таке близьке? Нелю?
Мені, напевно, третя картинка.
Третя.
Внизу, так, внизу зліва.
Так.
Можливо, тому що, знаєте, така природа, легкість, так, дорога додому, якраз відповідно.
Дорога, так? Дорога додому. Так, добре.
Так, там десь вдалині річка.
Так, добре, чудово, Ольго. А для тебе яка картинка уявилася?
Для мене найближча була друга, тому що я уявила одразу такого птаха, який загублений на чужій землі, але намагається повернутися і згадує свою рідну домівку.
Так, до речі, діти, ось цю, студенти, перепрошую, ось ця картина «Боривітер», вона була у Маріуполі, відкриття, і це мозаїчна картина. На жаль, ну, зараз ми не можемо її простежити, але дійсно я погоджуюся з вами, обидві картинки дуже вдало інтерпретують зміст вірша.
Отож, ви, звісно, знаєте, що цей вірш відноситься до лірики. Які види лірики саме є наявні у нашому творі? Є у вас підказочка, допис. Настусе, будь ласка.
Так, ну, філософська. І, як на мене, є.
Філософська? Чому філософська, як ти думаєш?
Ну, він роздумує, тому що він роздумує над тим, що він хоче додому, як йому, ну, хочеться додому, як йому не потрібні інші краї, або і громадянська, можливо, з мотивами громадянської.
От, дуже добре, що ти це озвучила, тому що дійсно є філософські думки, проте тут більше любов до батьківщини, до рідного дому, як він тужить за нею, як чекає повернутися. На жаль, це не вдалося авторові. Тому записуйте, це громадянська лірика, так? Ну і жанр лірики. Жанр. Ми можемо сказати, що це просто ліричний вірш. Можливо, ви чули термін елегія. Нелю? Не чули?
Чули?
Чули.
Чули.
А як ви думаєте, от ви говорили про настрій твору на початку, і ви так вдало сказали, то що спільного в елегії з тим настроєм, який ви відчули?
Якщо не помиляюсь, то елегія сама базується на сумних таких мотивах.
Так, так, дуже добре. Отож, ми можемо визначити жанр, що це патріотична елегія. Так, добре. Ми продовжуємо з вами працювати над віршем. І наступний допис – це в Інстаграмі, тобто наш автор нам дає вам такі підказочки, це визначення віршових розмірів. Ви знаєте, які є віршові розміри?
Пані Надія Петрівна.
Поділяються? Будь ласка. Настусе?
Так, знаємо.
Які?
Ну, ямб, хорей, амфібрахій,
Анапест і дактиль.
Да, і далі так.
Так, отже, ось я вам хочу показати три складові стопи, дуже легко запам'ятати за допомогою слова «дама», де ми ділимо слово «дама» символічно на три частинки. Д – наголос на перший склад, ам – наголос на другий склад і анапест. Ця стопа вам дуже відома, тому що ви в 11 класі танцювали вальс і витанцьовували ось ці три склади. Якщо розглянути дану цей ліричний вірш, ось ми можемо подивитися на перший рядочок. На перший рядочок. Пам'ятаєте, що ритмомелодика перевіряється наголошеними та ненаголошеними складами? Якщо наголос падає на перший склад, це дактиль, на другий – це амфібрахій і на третій анапест. Хто спробує допомогти мені цей вірш поділити? Хто вміє? Нелю, будь ласка.
Давайте спробуємо.
Будь ласка.
Кожен наголос на О – це дактиль.
Нелю, уже одразу я відчуваю, що тобі буде важко. Чому? Тому що треба промовити вірш мало не по складах, щоб відчути.
Да? Ага.
Ось давай я розпочну, а ти продовжиш, добре? От дивись.
Добре.
Кожен день наголошений, бачиш? Два ненаголошених попереду, а далі день наголошений.
Угу.
Далі.
Тут
Далі. Тут проходить.
проходить
Відчула? Тобто не можна зупинятись. Проходить пустельний. Продовжуй.
і легкий.
І от, молодець. І легкий.
Угу.
Бачиш? Хоча ми кажемо легкий, але в цьому вислові ми мусимо сказати, щоб у нас був ритм, так? Отож, ми ділимо на стопи, пам'ятаєте, це однакові, однакові. Отже, поділили. Подивіться, будь ласка, скільки вийшло стоп? 4.
4.
Наголос на третій склад, то який це віршовий розмір?
Анапест.
Так, чудово, молодці, справилися. Так, наступний. Так, щось у мене. Зараз 2 секундочки, діти. Вимикаю. Вимкну все. Так, переходжу. Так все хочеться мені вам подати. Ну і Рима. Ви побачили, що у нас передостанній склад був наголошений, тому яка це рима? Подивіться підказку від нашого автора.
Жіноче.
Жіноча. Так, добре. Отож, ви полюбляєте мемчики, до речі? Полюбляєте, дивитесь їх? Я пропоную, наш автор хоче допомогти вам пригадати їх і створив свої меми. Я дуже сподіваюся, що ви їх вдало пригадаєте. Отож, не буду забирати часу і починаємо. Перший мем. Коли дивишся на каналі TED і в тебе з'явився апетит. Дивіться підказки червоним.
Епітет.
Епітет. Настусе, гарна робота. Наступне. Фора хоче досягти мети.
Метафора.
Метафора. Так. Коли няня повірила в себе. Подивіться, там є префікс, корінь, трошки змінюється корінь і суфікс.
Порівняння.
Як? Нелю?
Порівняння.
Порівняння. Так. Коли персона фіксується на справі.
Персоніфікація.
Персоніфікація.
Чудово. Коли дивився він на мене зверхньо, але сьогодні гора я.
Алегорія.
Алегорія. Ви дуже швидко справилися, тому я думаю, що і зараз легко знайдете художні засоби в нашій поезії. Скажіть, будь ласка, що ж таке епітет? Насте, прошу. Підказує художнє означення. Так? Художнє означення. Отож, знайдіть художні означення, які ви бачите тут. Нелю? Ольго?
День який, ну, пустельний і легкий, Так, подорожі далекі, чужа далечінь.
Так. Так. Добре, добре. Чи є метафори?
Та інші.
Пригадаймо, що таке метафора. Це такий художній засіб, за яким переноситься, так, переносимо ознаки за подібністю від людини до неживих, до неживого. Будь ласка, Ольго. Що?
Я руку не опустила. Напевно, тоді гомін дубів, метафора.
Так, добре. Подивіться уважно, що тут багато дороге студентство, подивіться, тут є риторичні питання.
Заспокоїти
Як автор роздумує, як йому важко, як заспокоїти серце, та чим же, та як же? Є риторичні оклики наявні, так? Ну і подивіться на початку першого рядку, яка яскрава антитеза. Ти там, а я тут. Я тут, в Парижі, я скрізь побував, але мене так тягне до своєї домівки. Я так сподіваюся повернутися. Тобто цей вірш повністю пройнятий любов'ю до своєї малої батьківщини. Ви бачите, що тут згадуються такі, до речі, які слова, макаронічні слова, телефоти. Телефоти. Ви чули таке слово? Це не телефони, тут не описка. Телефоти – це прилад зображення передачі на відстані, який був вперше створений Борисом Грабовським, дослідником. Так, Версалі, експреси. Тобто тут такі ось слова наявні, які дійсно нас ще навчають, повчають, чого ми не знали. Ну і остання строфа «Сниться гомін Дубів, прадідівських та річка, бідна хата та тепла долоня сестри. Уявляєте, як він ту долоню хотів побачити, доторкнутися? От оце все про те, про любов до рідної батьківщини. Отож, завершимо. Ви настільки відкрито, щиро працювали зі мною, як наче справжні серфінгістки. Вам, я скажу, піддалися хвилі Інстаграму. Так, і я б хотіла ще нагадати, що в Інстаграмі є ряд позначок, так? Сердечко, от вподобайка, чи от аналізуючи нашу з вами зустріч, чи яку вподобайку, чи поставите ви, вірніше, вподобайку за нашу зустріч? Поставте, будь ласка, смайлики у вас. Так. Чи вдалося, дуже дякую, щиро дякую, чи вдалося вам відкрити щось для себе нове? Чи вдалося вам відкрити щось для себе нове? Якщо вдалося, то ви пам'ятаєте, що ви дуже часто ділитеся з друзями, і там є така позначка літачок. Можливо, ви її знайдете. Ну, поставте принаймні лайк, що вам вдалося. Кому вдалося? Кому вдалося? Так, Насте, дякую. Так. Добре, дякую. А, можливо, ви хочете сказати свої враження? Що вам сподобалося? Що ви почули нове? Хто? Ольго?
Мені сподобалося, можливо, ну, вірш непоганий, і урок пройшов добре. Дякую вам за проведений час. Клас.
Дякую, дякую за теплі слова, Нелю. Які враження в тебе від зустрічі?
Ну, мені сподобалось. Мені сподобався вірш, цікава концепція саме Інстаграму, популярна мережа.
Угу. Чи, скажи, будь ласка, чи підписалася б ти на сторінку Євгена Маланюка з його підказками?
Я підписалася, мені подобається творчість його.
Пані Надія, час давно
Дуже дякую. Все, я вам дякую за співпрацю і сподіваюся, що ви вдало здасте іспит, складете іспит із літературного аналізу.